Сапоги все в дырках.
И таких обращений, друзья, у нас просто все завалено.
В глазах Трампа единственным препятствием для завершения военных действий является Россия.
Мы просто слишком терпеливые.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжа порція ліків, які нас лікують від всіх хвороб і, звісно, продовжують наше життя. Це випуск російської антипропаганди, і тут, як завжди, ми назбирали найкращі перли, заяви пропагандистів, ну і, звісно, життя за поребриком. Щоб нічого не пропустити, не забувайте лишити нам свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і коментуйте почуте і побачене.
Порятунок Росії – це винятково і тільки смерть режиму, смерть Путіна, всіх тих, хто його обслуговує, смерть російської армії, і тільки тоді можна подумати, як із цієї Росії робити якусь іншу кращу. Ну, а допоки боротьба, боротьба і винятково боротьба. За останніми заявами президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, щось, здається, він знову не проукраїнський, але точно і не проросійський, він проамериканський чи протрампівський. І, звісно, він продовжує всьому світові, і Росії в тому числі, погрожувати і тарифами, і митами, що ціна на нафту впаде, а відтак доходи на російську армію теж скоротяться. Від того ще і ще буде хворіти російський рубль, в цілому економіка і, звісно, Росії буде боляче. Таким чином, Дональд Трамп сподівається спинити цю війну. І, звісно, ця тема, а на що здатен Дональд Трамп і як може витримати чи не витримати російська економіка, це топ-тема всіх ток-шоу. Оптимісти переконують, ой, та ми не такое проходили і не такое видержували, хоча, здається, більш міцніший Радянський Союз все ж таки не втримався. Ну, а песимісти в буквальному сенсі натякають, час домовлятись.
В глазах Трампа единственным препятствием для завершения военных действий является Россия.
Ну?
Соответственно, значит, как я уже говорил в прошлом году, руки будут выкручивать России, а не Украине.
Так подождите, это я все слышал еще действительно с прошлого года.
Да. Как механизмы
Вот.
О чем он говорит-то?
выкручивания?
Что за тарифы, что за пошлины?
Он говорит о том, что... И вот вы задали маленькую только цитатку. Это не касается поставки...
Сергей, мы с маленькой не можем разобраться, а вы хотите, чтобы мы...
Это не касается поставок только российских товаров в США.
Так.
Там говорится, и он говорил, о том, что это коснется всего, что Россия поставляет США и партнерам США.
Ага.
При низкой цене российская нефть становится невыгодной. Значит, Трампу нужно перетерпеть.
Да любая нефть невыгодная при низкой цене.
Не любая.
Любая. Любая.
Да не любая.
Отсечная цена на американскую нефть $50 сейчас по исследованиям.
Ближневосточная нефть по себестоимости. Ближневосточная нефть по себестоимости.
Это отсечка ниже, нет смысла добывать. Все.
Ближневосточная нефть по себестоимости в 3-4 раза дешевле российской и американской.
Да.
Ближневосточная, бога ради.
Американцам невыгодно, но Америка...
Так вы же говорите, что американцы поднимут добычу.
Коллеги, ну давайте друг друга пытаться
Каким образом?
Но они сами будут добывать.
слушать, не будем вести себя как Трамп, да, значит, да, давайте попробуем так,
Хорошо.
А может, паузу сделаем, а потом продолжим?
смотрите. Да,
Давайте.
Да пусть договорит тогда.
вопрос состоит в том, что
Ну, давайте.
Да.
американцам нужно время, они его перетерпят, они закупают нефть в основном, они но экспортируют тоже много, но и столько же закупают. Им нужно время, чтобы перекроить рынок. И в новом перекроенном вот этом рынке России будет доставаться меньшая доля. А потом они снова договорятся с ОПЕК, и снова цены вырастут. Американцы это перетерпят. Но наша доля на этом рынке будет уже гораздо меньше.
А за счет чего они вырастут, если объемы они уже увеличили?
Вот в долгосрочном перспективе вот так будет.
Или вы хотите сказать, что объемы опять снизят?
Да, они снизят.
Да как они перетерпят?
Как только рынок будет
Байден половину у них
Если будут низкие цены, то как раз США это и
перекроен, как только рынок
резерва
снизит,
будет
спустил
потому что у них
перекроен, они снова
в унитаз.
операционные затраты очень большие.
снизят добычу. Это
Соединенные
США
100%.
Так,
быстро снижают, быстро поднимают.
Вот. Это надо
друзья мои,
У них только
осмыслить.
вот все-таки хорошо, что есть Андрей Владимирович.
операционные затраты.
Как придет, сразу по любому поводу, да, может прекрасный, прекрасный просто срач
Бросит, и потом мы это полчаса обсуждаем. Нормально.
Ну, а є дурні, які все ще тримаються свого курсу. Хоча логічно, це ж Путін і це його курс, тому, вочевидь, цей дурень буде за нього довго триматися. Але жодних перемог, жодних визначних проривів на фронті давним-давно не відбувається. Жоден обласний центр не взято, великого міста немає. Хизуватися населеними пунктами, посадками, деревами, сараями, ну, якось не дуже. Для пропаганди, може, і зійде, але Путіну нема про що говорити. Але завжди виручає історія попереднього сторіччя, до якої сам Путін, сучасні росіяни не мають жодного відновлення, але тримаються за цю соломинку, як за останній порятунок. Тож воєнний злочинець вітає ветеранів Другої світової війни, ну, в них це все ще Велика Отечественна, із 81-ю річницею освобождення блокадного Ленінграда. Ви уявляєте, яке це свято, який це прорив, яке це має значення в 25-му році? Правильно, ніякого. Путін своєю війною, своєю агресією, своїм геноцидом обнулив абсолютно все. В усьому світі про це згадують раз на рік, тихо, споминаючи і вшановуючи всіх полеглих героїв Другої світової війни. У Путіна Ленінград, Сталінград, Курська дуга і не тільки. Все, щоб тільки сказати про те, якими вони тоді були крутими і великими. А що ж зараз? Хоча сюди, як і завжди, до Другої світової Путін і додає сьогоднішнє СВО. І заодно говорить про те, які ж герої СВОшники. От тільки різниця в тому, що немає ні в кого сумнівів, що ветерани Другої світової війни, вони справжні герої і захисники. Це визнає геть увесь світ. А цих покидьків не люблять навіть в Росії.
Для нас, ленинградцев, 27 января 1944 года особая дата. Ее чтут в каждой семье, чьи родные прошли через страшные, немыслимые испытания блокады. Никогда не будет предан забвению массовый подвиг осажденного города. Они оставили своим потомкам, наши ветераны, на века вперед пример самоотверженности, милосердия, сплоченности и подлинного патриотизма. Тех высоких человеческих качеств, которые во все времена неизменно укрепляют нашу уверенность в себе и силу. В этом году мы будем отмечать 80-летие Великой Победы.
Он объявлен в России годом защитника Отечества, как знак нашей неугасаемой памяти о событиях Великой Отечественной войны, во славу грандиозного подвига поколения победителей и в честь наших сегодняшних героев, участников специальной военной операции. Они защищают родную землю, отстаивают наши интересы, безопасность России. Они здесь, в зале. Давайте их поприветствуем, поаплодируем. Спасибо, ребята.
До речі, дивовижно, як же Путін публічно говорить про цих героїв СВОшників, а як відправляє їх на фронти, то здається, що він до них ставиться гірше, аніж до ворогів. Бомжі і те на свалці вдягаються краще, забезпечені краще, харчуються краще, аніж русські мальчики на фронті. СВОшник показує результати прильотів. Сапоги в нього тепер всі в дирках, ватники розірвані. Господи, ці і чоботи, і ватники, ну таке враження, що реально його ж дід, який під час Другої світової війни тоді воював, це все зберіг і вдягав на фронт. Одним словом, ось наслідки цієї війни для русських героїв.
Короче, вот сюда сегодня. Вот сюда вот. Ватники. Сапоги все в дырках. Броники вон все. И еще-то. Вон броник. Все по пизде. Лопату вон. На трубе вон. Дырки. Что еще показать? Что еще показать? А ничего. Короче, о, каску еще сейчас покажу. Входа особо нету, а выход вон. Вот так вот все летает. Все. Вот сюда еще. Вот сюда. И ножик вон на две части. Все раз. Твари. Ладно. Вот такая у нас есть.
Все, больше у нас нет. Вот там вот. И вот в ту сторону 400 или 700 метров тусуется. Вот тут у нас игрушка стоит вон. Ванин автомат вон.
Чи знає Путін про все, що коїться на фронтах і що переживають СВОшники? Я впевнена, що так. Цей вал інформації неможливо спинити, і так чи інакше він розуміє, що там просто капець. Але це знову і знову не заважає йому виходити і брехати про героїв, про нову еліту і не тільки. Слухай, так зверни увагу. Ти ж там наче захищаєш русскоговорящее населення Донбаса. Невже тобі через 3 роки такої страшної війни не шкода своїх власних хлопчиків, які розповідають, як в них, просто вдумайтесь, свої ж командири віджимають гроші, погрожують їм, залякують, щоб вони нікому не розповідали. Ну а коли вони отримують якесь поранення і хочуть потрапити в лікарню, то їм треба відкупитися, щоб їх туди відпустили. Просто дивовижна система сучасного рабства, притому ніким і нічим не покарана.
Значит, молодой парень получил ранение, приехал домой. Потом приехали какие-то урки, вытащили на улицу и повезли в банк снимать деньги. Сняли деньги, потом вывезли его куда-то, сказали, не дай бог кому-то расскажешь, что мы тебя вывозили, не дай бог пойдешь в полицию, об этом заявлять, у тебя будут проблемы. Потом позвонили, значит, с номера, номер зафиксирован. Я на этот номер сейчас звонил, хотел с ним пообщаться, у них номер работал, но они меня заблокировали. До этого звонили, значит, родственники, телефон работал, трубку поднимали. Я думаю, что по этому поводу можно писать обращение, заявление, чтобы этих товарищей привлекали к ответственности. Но самое главное в этой во всей истории, парень тоже погиб. Он погиб на СВО. Его больше живых нету. И таких обращений, друзья, у нас просто все завалено. Просто завалено все.
Але скільки б ми не дивувались умовам російських військових на фронті, скільки б ми не були в шоці від того, як росіяни живуть в тилу і що вони переживають, коло путіністів чи кількість путіністів, ну вона допоки аж надто стрімко не скорочується. Вони абсолютно нормально можуть жити в своєму лайні, сечі й бідності і при тому голосувати кожен раз за Путіна. При тому говорити про те, що це найкращий президент і як сильно вони ним пишаються. Що таке центральне таке джерело сили Путіна? Хто його ядерний електорат? Ну, звісно, це пенсіонери, які не жили добре і вже не встигнуть. І коли їх опитують про те, чи вистачає їм пенсії, вони, звісно, кажуть, що ні. Пенсіонери і соціальні робітники, бюджетники. Вони є тією категорією росіян, які найбільше постраждали від воєнних дій і від війни. Тому що в бюджеті для них грошей нових більших немає. А ціни, тарифи, все змінюється. Тобто вони йдуть в мінус, життя стає складніше. Але, щоб ви не сумнівались, якби зараз були оці знову псевдовибори, їх можна проводити хоч раз на місяць і обрати нового президента, нового Путіна. Вони б все одно пішли і за нього проголосували.
Лекарства с трудом хватает.
На 15 тысяч. На 15 тысяч ездить за границу.
Уже пенсия 15 тысяч, вся любовь.
Все дорожает, а пенсия на копейки.
Но признавайтесь, чаще стали ездить по заграницам?
Нам хватает только дойти до пятерки, и то подумать, заходить в эту пятерку или нет.
Все подорожало минимум на 20%. В пакете количество продукции уменьшается.
Стало ли у вас больше возможностей?
Уважаемый, как вас, Андрей, да? До аптеки и обратно. Вот все путешествие.
Я помню выступление Силуанова, когда мы повышаем пенсию для того, чтобы пенсионеры могли ездить. Ну, стало хуже.
Ну, обещали. У нас в России все обещают, но не выполняют.
Ну как может женщина в 60 лет или мужчина в 65 лет уходить, как говорится, только-только на пенсию? Здоровье-то не то.
Члены правительства им за 70, под 80.
Правительство, конечно.
Депутаты там сидят уже по 30 лет.
Я с удовольствием бы ездил. Я тем более еще военный пенсионер. Я получаю все-таки военную пенсию, но мне это не хватает.
Значит, у нас такая пенсия, что купил пирожок или беляш, доехал до Ростова, прошелся там, беляш купил и на эти деньги вернулся обратно на пенсию. Все. Народ молчит, молчит. И сколько он будет молчать, неизвестно.
Мы просто слишком терпеливые.
Цены растут. Один прием к врачу и плюс лекарства.
Мне 55 будет в этом году, еще 10, и я даже не знаю, доживу я до этого при этой жизни, которая у нас в стране происходит. Дорожает все, я не пойму, почему после победы Трампа солярка подорожала на 5 рублей. Вот у меня единственный вопрос.
Как вы думаете, при Трампе теперь заживем?
Конечно.
При Трампе все равно будет лучше, я думаю.
Все только хуже и хуже. Все, я побежал.
Ну и поднимем же свой бокал, не чокаясь, выпьем за смерть Российской Федерации. Я надеюсь, що рано или поздно цей тост стане ще більш актуальним. А допоки, друзі, із відчуттям легкого похмілля від їхньої пропаганди ми ставимо крапку цьому випуску. Не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте, побачене. І, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!